I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever feel lonely, girl, just know I'll come around. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know
Так, друзі, наступна гра розпочалася і на черзі в нас протистояння у третій лізі між колективами Січ Київ та Old Friends. Владислав Люба, чотирнадцятий Олександр Тищенко, двадцять сьомий автор забитого м'яча Сергій Чепа і одинадцятий Максим Чмут. Old Friends, два голкіпери в заявці, Вадим Саржинський, двадцять перший Олександр Іванов і десятий він же капітан Олексій Ведмеденко. Чмут, зміщення одинадцятки Січі і точний удар, друзі, із центральної зони, в яку він змістився. Максим Чмут, одинадцятий номер. Ф К Січ Київ подвоє перевагу. два нуль. Четверта хвилина лише триває. Лише один м'яч Січ провела всередині другого тайму. І, до речі, забивав той же Максим Муртазалієв. І цим пентатриком просто затьмарив увесь дивізіон. Атакує Old Friends і є момент. М'яч поцілив у одинадцятку на Давидова. Відповідає Old Friends. Пас на Єфанова. Возний на виході. Відводить загрозу та зараз другий темп від старих друзів. Павленко, Єфанов, падіння. Мовчать арбітри, гра. Ахмадов, Ахмадов низом. Нарешті є. Павленко. А тут з лівої Павленко. Непогано прикладає. Чепа він залишив. Чмут. Анишко. Анишко. На місці голови. Від Єфанова. Анишко розігрує Внаровський у чужій штрафній площі. Замикає і хорошу реакцію демонстрував не дай біда, але тут уже три в два, друзі. Знову, знову, знову. Одразу ж увійшли в перипетії цієї зустрічі.
А ближче до екватору. Першої двадцяти. Максим Чмут біля бокової підхоплює на газоні. Єфанов. Чмут розвиває атаку Січі. Анишко проходить пас. Чепа скинув удар під поперечину Чмут. Холоднокровно відправляє м'яча під поперечину Чмут. Друзі, стане рахунок уже три нуль на користь колективу Максима Касапа. Кутовий матиме колектив старих друзів. Простріл. На десятку. Давидов нарешті зустрічається з м'ячем і у фланзі Давидов. Центр відкинув, пробивай. Ведмеденко. На Іванова. Чмут повернув номінальним господарям і Касап. Момент Внаровського він реалізує віч-навіч з голкіпером Володимир Внаровський. Оформив на табло чотири нуль. Січ Old Friends чотири нуль. Горшого тайму. Павленко. Павленко. Анишко. З лівої Анишко. Протистояння Січі та Old Friends. По перерві, нагадаю, сухі чотири нуль на користь колективу Максима Касапа. Іванов. За боковою номер двадцять один із Саржинським одинадцятим номером і правіше Олександр Тищенко. Коцюба. Коцюба. Сигналізував щойно рефері про другий фол. В другому таймі для номінальних гостей Old Friends і на їх. Анишко. Анишко. Зміщення до центру. Виставив суперник ногу. Касап продовжує. З Внаровський організує. Внаровський. Анишко. Блокує Old Friends.
Гол! Влітає зараз м'яч. тридцять сьома хвилина. Вп'яте, вп'яте, друзі. Забиває Січ у звітному протистоянні. П'яте сухе взяття воріт до активу. І Дмитро Анишко відзначився. У кут верхній. Возний зараз грає і м'яч. Ахмадов прокидає повз Єфанова. Ахмадов і від нього завершальний удар. Вкидає Анатолій Кириєнко. Єфанов. Єфанов. Ногу влучає йому суперник. Фол фіксує рефері з боку Коцюби. Січ розгортає власний випад. Ахмадов. Ахмадов. Коцюба. Коцюба з правої. І вже Ведмеденка зараз два в нуль відразу ж. Друзі, два в нуль вибігає Old Friends. Ну і тут Павленко. Він котить все ще. Анишко з Чепою. Пройшли правою бровкою. Підсумку вдається кутовий заробити. І через Анишка Чепа розігрує. Дмитро. Дмитро пробиває. Поперечний. Возний. Зараз час. Возний. Возний голкіпер. Далі і пробувати забивати ще. Ну і зараз Саржинський. Саржинський віддав на, на І зараз Іванов зі штрафного. Іванов пробиває, рикошетить м'яч. Давидов, Давидов забирає м'яча після того, як активніше почав зустрічати суперника. Гол! Який зараз влітає, який забиває В'ячеслав Кириєнко. В'ячеслав, друзі, Кириєнко і за себе, і за Анатолія, і за весь Old Friends вколотив, звичайно. Дуже здорово м'яча у дев'ятку.
Точно не гріх. Павленко, Павленко п'ятою. Давидов, можливо, ще від Old Friends. Зараз Коцюба ставить м'яч у голкіпера суперника. Коцюба, рикошетом. Від Іванова фіксує голкіпер Кириєнко. Лічені секунди до завершення поєдинку.